Мене звати Олександр. Зараз я є пастором у громаді Велика Кам'янка Коломийського району Івано-Франківської області. Сам я родом із Івано-Франківська. Я цікавлюся технікою в різному плані. Мене цікавить там звукова апаратура, там якісь фотоапарати, щось таке, але все досить поверхнево, це як просто на рівні загальних знань. А щодо того, що є моїм хобі, то я б назвав, напевно, гірський туризм піший. Я дуже люблю подорожувати в горах, покоряти вершини з рюкзаком не на один день. Оскільки я зараз виконую служіння пастора, то цьому мусило передувати якесь навчання. І це навчання відбувалося в місті Буча. Там я познайомився зі своєю дружиною, і ця історія, про яку я сьогодні розповім, вона пов'язана саме з її батьком, моїм тестем. Зі своєю дружиною я познайомився, як вже сказав, в місті Буча. Там я поступив на богословський факультет, і зібралися там, різні люди з різних міст, з різних сфер діяльності, студенти такі, як я. І серед людей в цій компанії якраз і була Аліна, яка згодом стала моєю дружиною. Ми просто дружили в компанії, потім примітили одне одного, почали спілкуватися ближче. Зрозуміли, що наше ближче спілкування, можливо, переросте в щось ще більше, і так, власне, сталося. Моя дружина сама є з Київської області, з міста Українка, а ми жили в Бучі, оскільки я там навчався, вона там працювала. І ми час від часу їздили до її батьків в гості на вихідні або там на декілька днів, як була можливість. І там сталася перша така ситуація, яка потім повторилася і що стало потім великим досвідом. Але я розкажу спочатку так, трошки по порядку. Ми приїхали туди, і тоді я не мав великого досвіду водіння на автомобілі і брав машину тата, тобто тестя, щоб трішки попрактикуватися. І, в принципі, він мені вже довіряв свій автомобіль. І тут у нього стається приступ. А для того, щоб пояснити, що це за приступ, я думаю, варто розповісти, що в нього з дитинства астма. І час від часу в нього може відбутися приступ через якийсь збудник, але зазвичай спасає інгалятор або якісь ліки, або просто спокій, і все гаразд. Але цього разу, коли ми були в гостях у батьків, відбувся цей приступ, і мені сказали, що треба терміново поїхати в інший кінець цього невеличкого міста, але все-таки в інший кінець міста, взяти якусь річ. Я не зрозумів, що це має бути за річ. Я розумію, що вона життєво важлива. Я беру ключі від автомобіля, беру документи, біжу, сідаю в машину, приїжджаю в інший кінець міста, беру те, що мені дають люди, яким це було позичено, ця дуже важлива річ. Я, значить, кидаю її в машину, приїжджаю вже в двір, бачу, в цей момент приходить мама з роботи, Вона також біжить туди, я бачу її, а вона мене не бачить. Я її сигналю, і в цей момент я намагаюся припаркуватися. А ще тут стоїть швидка, яка, вочевидь, приїхала до тата. Я трошки був спантеличений, як я вже сказав, великого досвіду водіння в мене немає, і я в'їхав в паркан. А кумедність ще полягає в тому, що ця дуже важлива, терміново необхідна річ – це був звичайний пульсоксиметр. По суті, я трішки пошкодив бампер автомобіля за просто так. І здавалося, я вже прибігаю туди, приношу, кажу, що сталося, що сталося. Лікарі, які прийшли на швидкій, кажуть, то вже все добре, вже все гаразд, приступ пройшов, слава Богу. Ми думаємо, ну фух, перехвилювалися. І начебто все гаразд, ми цього ж дня вже відправляємось додому в Бучу, вже все добре, ніби приїжджаємо додому, все гаразд. І от ми вже приїхали додому, вже там лягли собі, сіли, займаємося своїми справами, відпочиваємо, тому що їхати звідти 2 години, ми трошки втомились, метро, до того ж стрес сьогодні пережили. І тут отримуємо повідомлення від мами, тобто моя дружина отримує повідомлення від мами, щоб ми молились, тому що татові знову погано. Ми, звісно ж, не зволікаємо, одразу молимося, просимо Бога про те, щоб він допоміг, щоб він якось спас, стримав цю ситуацію, щоб нічого поганого не сталося. Але, судячи з тих повідомлень, які далі надходять від мами, ми розуміємо, що ситуація лише погіршується. Отримуючи повідомлення від мами, ці тривожні, ми самі дуже сильно хвилюємося, дзвонимо, пишемо всім своїм друзям, які знають, що в тата є така хвороба, ми дзвонимо їм, просимо їх молитися разом. І це, в принципі, згуртувало нас і наших найближчих друзів, найближчих знайомих, моїх батьків, також навколо цього випадку, щоб ми разом всі переживаємо це. І тут мама говорить про те, що у тата дуже низька сатурація. Мама моєї дружини про мого тестя каже, що дуже низька сатурація. В цей час ще всі активно хворіли ковідом, ця тема була дуже поширеною. І я думаю, що багато хто знає про те, що таке сатурація і наскільки вона важлива. Коли людина хворіє ковідом і в неї сатурація 90, то її вже забирають в лікарню, і це вже дуже серйозно. Мама пише про те, що у тата дуже низька сатурація. Скільки, запитуємо? Вона каже, ну дуже низька. Дуже і дуже низька. Ми розуміємо, що це означає щось дуже серйозне, ми далі продовжуємо молитися, але хочемо дізнатися, який ж цей рівень кисню в крові. І, як я вже сказав, 95 – це нормальна людина, 90 – це вже в лікарню, у тата 6. 6%. З таким, в принципі, люди не живуть. Події далі розвивалися так, що тата забрали в реанімацію.
Там ми теж постійно на зв'язку з мамою, постійно в молитві, постійно в переживаннях, вже не без сліз, вже не без дрожі в голосі, хоча це, мабуть, було майже одразу. І запитуємо, ну як там справи? І мама пише ще одне, ще більш тривожне повідомлення про те, що пульс не прощупується, пульсу немає. Коли вони ще були вдома, його підвели до вікна, щоб він міг просто більше подихати. І він так зацепенів, що не можна було розтягнути його руки. Зараз, коли він знаходився в лікарні, ми розуміли, що діло йде не до кращого. І лише Господь Бог може виправити цю ситуацію. Лише Він може щось, хоча б щось зробити в цій ситуації, тому що вже всі лікарі, вони роблять щось, вони борються за життя, але розуміють, що далі тільки один шлях. Десь приблизно в першій ночі, все це тривало близько 3-4 годин до цього моменту, про який я зараз розповідаю, повідомляють лікарі, що стан стабільний, стабільно поганий. І маму відправляють додому, тому що вона просто стоїть в коридорі, вона не може зайти в палату, лікарі щось роблять, а вона там, в принципі, не потрібна. Вона відправляється додому, і їй кажуть, що їй подзвонять в разі чого. І знову ж таки ми всі чудово розуміємо, в разі чого їй мають подзвонити. Звісно, що всі, хто переживали щодо цієї ситуації, щодо тата, не спали нормально цілком. Ніч це була просто сон, молитва, хоча навіть сном важко назвати, це просто були якісь втрати свідомості для того, щоб організм ледь-ледь відпочив, щоб продовжити переживати далі. І ранком, коли мама тільки має можливість зайти в лікарню, як тільки лікарня відкривається, вона забігає туди і дізнається, що все гаразд. Вона дізнається, що все добре. Насправді, з татом вже, він має такий самий стан, як і раніше, як до цього приступу. Звісно, що це вже величезне чудо Боже. Ми розуміємо, що така ситуація можлива тільки з Божої допомоги. Це тільки його рука могла виправити, так спасти людину. І отримуючи виписку з лікарні, яку дають людям, коли їх виписують, там пишеться діагноз, пишеться, що було з людиною. Мама читає те, що там написано «клінічна смерть». Ми розуміємо, що сталася ситуація, з якої зазвичай люди не виходять живими. Але Господь, лише Він спас нашого тата. І найважливіше в цій історії не те, що сам факт відбувся, хоча це величезне чудо, а те, що воно вплинуло на серце самого тата. Я про це раніше не сказав, але він тоді не був дуже близький з Богом. І коли він, прочитавши власну виписку, почувши про те, наскільки сильно ми за нього переживали, наскільки сильно ми за нього молилися, він сказав, чи не найважливіші слова, які може сказати людина в своєму житті. Якщо Бог дав мені другий шанс, то я не буду нехтувати ним. Після цього тато став ближчим до Бога, він став ходити до церкви частіше, він хоче брати участь у служінні, і згодом він прийняв хрещення. Ми дуже вдячні Господу за це. Потім ці приступи ще повторювалися, але вже з меншою силою, з не таким переживанням для нас, хоча кожного разу, пам'ятаючи, що було в минулому, ми переживаємо дуже сильно. І ми віримо, що цей випадок, він є великим уроком як для самого нашого тата, так і для всіх нас, тому що Господь кожному з нас дає другий, третій, четвертий, десятий шанс. Я хочу побажати кожному з нас, нашим глядачам, щоб коли Господь кличе нас, ми відгукувалися і не ігнорували цей заклик. А ще друге, щоб яка би ситуація в житті не відбулась, наскільки б вона безнадійною не здавалась, ми пам'ятали про те, що Господь може зробити щось. Господь може виправити, що би не було в нашому житті.